Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Caddy, десятий рік, один і чотири бензин, хороша, пишуть, комплектація, сім місць, є сервісна історія, двісті двадцять вісім пробігу, тут контакти, ціна сім тисяч доларів. Механічна коробка передач, дві бокові дверки. Так, Renault Trafic. Значить, пасажирський варіант в рідній фарбі, шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять вісімсот. Так, більше інформації уточнюйте. Покажу поруч Opel Combo в довгій базі. Так, один і шість дизель, шістнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, десять двісті п'ятдесят по вартості, контакти бачимо. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кінгушка, дев'ятий рік, сто дев'яносто один пробігу, один і шість бензин, сім дев'ятсот по вартості. Коробка автоматична. Контакти є. Тканинний салончик. Добрий день.
Е, будь ласка.
Зараз секунду. Volkswagen Т п'ять. <clears throat> Пасажир, це дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, семимісний, з рідним пробігом пишуть, сім вісімсот по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салон. Звісно, що перешитий, але дуже гарно.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Кадік в довгій базі. шістнадцятий рік, семимісний, два і нуль дизель. Бачимо контакти. Пробіг не вказаний. Потрібно уточнювати. Тканинний салон, механічна коробка передач. Peugeot Partner. Семимісний, дев'ятий рік випуску, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, механіка, сім тисяч вісімсот по вартості. Синій колір. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. В звичайній базі. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. По опису сто тридцять шість пробігу, шістнадцятий рік, по вартості двадцять тисяч доларів. Контакти я продиктую. нуль п'ятдесят тридцять сім вісімдесят три п'ятсот одинадцять. Більше інформації, на жаль, нема. Такий колір. Так, оригінальний пасажир, довга база. Peugeot Partner. Значить, Пижик дванадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто шість пробігу, вісім тисяч сімсот по вартості. Тут бачимо контакти. Renault Kangoo. Кенгушка десятого року, один і п'ять дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, пасажир, ціна сім тисяч шістсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Тканинний салон. Так, з форкопом. Volkswagen Caddy. Чорний колір. Так, механічна коробка передач. Це чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості, контакти є, пробіг не вказано. Він код фіксую. Подовжена база.
Так, п'ять місць. Мабуть, п'ять, не бачу сидінь. Є форкоп та парктроніки. Opel Vivaro. Так, Vivaro одинадцятий рік, два нуль дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, дев'ятимісний пасажир. Ціни не вказано, контакти ось тут. Темно-сірий колір, довга база. Бачимо, автоматична коробка передач та парктроніки є. Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, що пишуть? вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, мабуть, двісті десять пробігу, без підфарбувань, чотирнадцять сімсот по вартості. Контакти є. Пишуть офіційне обслуговування. Так, це вантажопасажир, п'ять місць. Renault Kangoo. Кінгушка одинадцятий рік, один і шість газ бензин з оригінальним пробігом. Ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте.